Всім привіт! Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловні в Україні. Мене звати Вадим, я представляю компанію Paulownia Energy. І сьогодні хочу розказати про дуже важливий етап в вирощуванні павловнії – це побілка. У нас кінець зими, 23 лютого, і якраз прийшов час для того, щоб підготовитися до весни гарно і провести побілку. Коротко розкажу, для чого потрібна побілка. І хочу наголосити на тому, що побілка є обов'язковий етап, і ми наголошуємо на ньому завжди для того, щоб вберегти наші дерева. Побілку, як правило, роблять на початку весни або в кінці зими. І побілка потрібна деревам для того, щоб коли весною йде вже підвищення температури, в дерево починає всередині сокорух. Але, як правило, весною в нас йдуть зворотні заморозки. І от оці перепади температури, там тепло, тут холодно, можуть спричинити руйнування кори дерева. Тому для того, щоб зберегти наше дерево, допомогти йому пройти оцей дуже складний етап, ми практикуємо побілку дерев. Побілка дерев є процес непростий насправді, особливо якщо в нас є великий садок. Ми знаходимося зараз на садку 8 гектар. Це є затрати, які потрібно розуміти, усвідомлювати і сприйняти ще на початку до процесу посадки павловнії. Тому також слід наголосити на тому, що побілка впливає на собівартість вирощування павловнії, і все залежить від того, як ви будете організовувати процес побілки. Ми рекомендуємо робити побілку наступним розчином. Це гашене вапно, фарба біла фасадна і з додаванням желізного купоросу. Можна також використовувати вже готові розчини. Є спеціальна фарба, в якій все повністю вже готове. Вона дуже гарно прилипає до дерева і гарно робить свою роботу. Тому, ще раз наголошую, побілку проводити треба обов'язково. Побілка захищає дерево від сонячних опіків, бореться з шкідниками, які є в корі, і допомагає дереву пройти стресовий і самий важкий період весняних зворотніх заморозків. Дякую за увагу.